Кровинка Путіна у Франції давала сверхшей на сйомку. Невже поза до донька диктатора вирушає до Києва? Ну ви представляєте, да мені таке Вся правда про приховану доньку Пині. Дочка Путіна гуляє вулицями Парижу. Українські журналісти відшукали байстрючку диктатора. Хто вона така? Чому бункерний дід сховав її у Франції? Та все, що відомо про позашлюбну доньку Путіна, розкажу вам. Я, Олена Ковальова. У мережі галас з'явилося відео відвертої розмови ймовірної доньки кремлівського диктатора та українського журналіста. Що пролунало з вуст кровинка Путіна? Розкажу згодом. Для початку, як прийшла ця зустріч, все сталося в Парижі на початку грудня під час виставки у мистецькій галереї. Еу Джелері кореспондент з України побачив цікаве обличчя разі, схоже на Володимира Путіна. Загадковою персоною виявилася ймовірне позашлюбна донька диктатора Луїзи Розова або ж Єлизавета Руднова. Вона насолоджувалася виставкою та розпивала алкогольні напої з приміщення. Дівчина вийшла останньою в оточенні двох охоронців. В цей момент її перестрів Дмитро Святненко, журналіст СМ. Майдінник привітався, перейшов на російську мову та почав розмову з Лізою. Та відповідала неохоче, бо більше почала ховати. Своє обличчя за шарфом і говорити, що забороняє зйомку. Я кореспондент з України і мені дуже Хотілось б задати кілька питань. Журналіст почав спілкування з незручних питань про її батька чи підтримує Ліза політику диктатора та як ставиться до свого тата. Натомість дівчина кілька разів повторювала одне й те саме питання. А до чого тут вона? До слова, вона навіть не заперечувала той факт, що є донькою Путіна. Як ви відноситься до політики свого отца? А ви його підтримуєте? Кореспондент нагадав Лізі про обликаути в Україні. Він запропонував дівчині зателефонувати батьку, аби той припинив щоденні обстріли українських міст. Навіть запросив доньку Керманича Кремля до Києва та Покровська. Але дівчина відразу відкинула цю пропозицію. Ну, ви представляєте, да, мене? Так, я ще поїду. Чоловік навіть виявив бажання купити їй квитки до столиці України, але зауважив: рейсів літаків в Україну немає через дії її батька. Пропозиція особисто поїхати до України і спробувати зупинити війну у неї ентузіазму не викликала. Ліза заявила, що не несе відповідальності за геноцид українського народу. Вона подякувала медійнику за розмову та завершила діалог. Я вже мені здається, достатньо з вами поговорила. Мені дійсно дуже жаль что так все происходит. Я, к сожалению, не я неответственно за эту ситуацию. Я рада, что вы набрали смелости подойти ко мне, пообщаться. Но, к сожалению. вот Ну, дозвоніть асушкажить, пусть хоча допомогу. б на сьогодні обстрілювати. Але під час монтажу сюжету та спілкування з мовірною донькою очільника Кремля кореспонденти помітили важливу деталь: поруч із лізою стояв охоронець з підозрілим пристроєм у кишені. Ймовірно, саме так глушили сигнал. Адже під час розмови з дівчиною мікрофон вийшов з ладу. Вочевидь, радіозв'язок під час інтерв'ю заглушили. Розмову вдалося записати завдяки мікрофону на камері. Чи справді Ліза поза до російського? Диктатора, і що про неї відомо. Її 21. дівчинка народилася в Санкт-Петербурзі. Цікаво, що вона має кілька імен та прізвищ у свідоцтві про народження дівчина записана як Єлизавета Кривоногих. То хто ж її батьки? Мама Світлана Кривоногих. Жінка, яка пройшла шлях від прибиральниці до однієї з найбагатших підприємець РФ за даними пропагандистських ЗМІ, у 90-х вона підробляла прибиральницею у місцевому магазині. Пізніше в неї з'явився багатий шанувальник за чутками впливовий чиновник з уряду. У наступні 10 років Світлана Кривоногих стала власницею кількох об'єктів нерухомості гірськолижного курорту на півночіградської області, який обожнює кремлівський диктатор. До слова їй належить близько 3% акцій банку Росія та 75% у Ленинградцентрі. центрі За даними попрогандистів, станом на 2020-й загальна сума статків жінки сягала 100 мільйонів доларів. Хто ж цей таємничий шанувальник? Жінка, який зробив з неї бізнес-вумен. У тому ж, 2020 році Світлану Кривоногих охрестили коханкою Путіна. Пропагандисти також розповіли про позашлюдненьку диктатора. Жінка народила її у 2003-му У свідоцтві про народження у графі батько Світлана поставила прочерк, але по батькові все таки вказала. Володимирівна пізніше, коли дівчина підросла, її зовнішню подібність із Путіним було важко заперечувати. За словами тодішніх сусідів кривоногих, до неї в гості часто навідувалися друзі очільника Кремля. У 2023 році. На коханку Путіна наклали санкції дві країни Велика Британія та Канада. Світлану Кривоногих назвали особою, яка пропагує російський напад на Україну. Що ж відомо про її доньку Лізу Кривоногих, перша згадка про дорослу позашлю доньку Путіна в російських медіа з'явилася чотири роки тому. журналісти розслідувачі видання «Проєкт» зацікавилися акціонеркою Банку Росія так тією самою Світланою Кривоногих. У розслідуванні її називали знайома Путіна. Коли ж знайшли сторінку доньки кривоногих, то зрозуміли, що вона була не просто. Знайома. На той момент дівчинці було 17 років. Зрозуміло, що після публікації розслідування нею неї зацікавилися і інші журналісти. У паспорті донька Кривоногих записана як Руднова Єлизавета Олегівна. Це стало відомо після того, як українські хакери зламали російську базу даних системи бронювання авіаквитків. Там була інформація про два квитки, які придбала дівчина на ім'я Єлизавета Олегівна руднова Її дата народження та номер телефону точно такий, як і в Єлизавети Кривоногих. Збіг. Не думаю, чому Руднова Ліза Олегівна запитає ТВ? Олег Руднов, який, мовляв, подарував дівчині прізвище та по батькові, насправді Петербурзький медіаменеджер і давній друг Володимира Путіна, який помер ще 10 років тому. За даними пропагандистів, родина Руднових неодноразово виконувала різні доручення диктатора. Зокрема, займалася купівлею нерухомості для матері Лізи. Має Ліза Руднова і псевдонім. Дівчина називає себе на французький лад Луїза Розова. Принаймні під цим іменем вона активно веде сторінки в соціальні. Них мережах чи правда нині профіль закритий, побачити публікації неможливо. Чим живе Луїза Розова і що думає про війну? Влітку цьогоріч німецьке видання Білд оприлюднило приголомшило статтю про позашлюблю доньку Путіна. У матеріалі нібито зібрали найважливіші заяви дочки президента РФ із її закритого телеграм-каналу селфі з відкритим обличчям та перші висловлювання щодо Путіна. За даними авторів, Єлизавета Кривоногих розкритикувала кремлівську владу та фактично зізналася в тому, хто її батько вона заявила, що постійно згадує, як виросла і хто зруйнував її життя. Цитую, це людина, яка забрала мільйони життів і зруйнувала моє провокативні слова. Лише підігріли чутки про те, що тато дівчини кремлівський диктатор. Відразу після публікації матеріалу з'явилися сумніви щодо справжності наведених цитат Розової. Станом на цей момент пост видалено. Публікації на сайті видання теж телеграм-канал закритий. З того, що достеменно відомо, після повномасштабного вторгнення Росії в Україну Ліза мігрувала до Франції. Під зміненим прізвищем Руднова Ліза навчалася у Паризькій. Школі менеджменту. Торік вона отримала диплом бакалаври в галузі культури та мистецтва, встигла попрацювати кураторкою антивоєнних виставок діджейкою та модельєркою. Варто зауважити, навіть зараз дівчину нерідко критикують через дії кремлівського режиму. У червні минулоріч річ російська художниця в еміграції Настя Радіонова не стала співпрацювати з паризькими галереями, якими курувала Ліза, саме через можливі родинні зв'язки з Путіним. Відповідь доньки диктатора була доволі емоційною. Я справді винна у діях своєї сім'ї. Канаві не чує мене. Хочете бути частиною нашої спільноти. Ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримуєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму ставити питання нашим експертам та дивитися відео раніше за інших. У нас є чотири рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Кожен внесок це крок до чесного та глибокого контенту. Ми створюємо цей канал для вас. Але з вашою підтримкою зможемо робити ще краще. Тож саме для вас більше аналітики, більше інтерв'ю та більше правди. Доєднуйтеся до спільноти тих, хто не просто дивиться, а змінює Кнопка спонсорувати під цим відео. На рахунку Путіна один офіційний шлюб з Людмилою Шкребнівою, щоправда, він розвалився ще в далекому 2013 році. Від нього залишилися дві доньки, які сьогодні вже дорослі. Марія та Катерина, старша кандидат медичних наук та співвласниця медичної компанії «Номеко», а молодша заступниця директора інституту математичних досліджень. Поки кремлівський очільник нищить дитинство українських дітей, його байстрюки вільно розгулюють по світу. Чи бачите ви схожість лізи кривоногих з Володимиром Путіним? Як вважаєте, чи мають діти нести відповідальність за дії своїх батьків? І як думаєте, чому Путін не заховав свою позашлюбну дитину подалі від телекамер та очей журналістів? Діліться думками у коментарях. А також не забувайте про підписку та вподобайку нашому каналу. З вами була Олена Ковальова. До зустрічі.